Юра, привіт.
Привіт.
Як справи?
Нормально.
Нормально, я бачила, як ти на воротах модно стояв, сильно. Я бачу, десь трохи футболом такого на вихідних бігаєш, так?
Так.
Молодець. Юра, давай ще перевіримо твої знання по українських футболістах. Давай я тобі називаю літеру, а тобі на ту літеру треба назвати українського футболіста.
Давай.
Давай легеньке, літера Я.
Яковух.
Ні.
Ой.
Капітан збір...
Яковенко.
Ярмо.
Ярмоленко.
Правильно, Ярмоленко. Давай далі. Давай літера Т.
Тимчик.
Тимчик, добре. Е, давай літера М.
Миколенко.
Миколенко, добре. Як ти все знаєш? Ну і давай останнього, давай е, літера Б.
Біле.
Ні.
Біле.
Ні. Б, не П, а Б.
Б. Бойко.
Бойко. Молодець, молодець, Юра. Я ж бачу, ти тако тих футболістів, ти, напевно, всіх знаєш. Бачу по тобі. Скажи, ти всіх знаєш.
Так.
Та молодець, Юра, все.